Я начальник, начальник евакуаційного відділення медичної роти. Звати мене Микита, я лікар-анестезіолог.
Ти за фахом анестезіолог, да?
Так, анестезіолог та лікар інтенсивної терапії. Ну, самостійно, добровільно мобілізувався в нашу військову частину. Тут у мене були друзі. І з того часу я тут допомагаю, чим можу.
Ти бачив гладь спокійну й чисту, і місяць грав на моїй воді. Ти йшов на світло, на срібне намисто, не знав, що скарби мої на дні. Ти чув мій сміх солодкий, дикий, думав, це пісня вільних птахів. А я безодня голодна і хижа чекала сотні таких, як ти.
Не було активних у нас бойових дій, коли, ну, на нашій ділянці, коли я прийшов. І це було десь місяців мінімум три, три або чотири. І тому за цей час я встиг е- дізнатись щось нове саме з тактичної медицини, подивитись, як працюють на нашому медпункті е- з військовими, як спілкуватись і взагалі структуру служби. Тому, коли вже почалася робота така активна, я був готовий до цього.
Мій голос він, що веде у морок, все ближче, ближче до моїх рук.
Давай, давай.
Ти подолав останній порог, тепер ти в пастці, тепер ти хіт.
Лягай. Дай подушку підкладемо.
Чорна вода, холодні хвилі тягнуть на дно тебе без сили.
Де?
Мій тихий шепіт, твоя згуба, це поцілунок душого.
Я, наприклад, в найкращих зараз умовах за свій час в З С У, тому що дійсно суміжні підрозділи багато чого навчили нас і чим допомагають нам. Коли якраз нас в кінці літа відправили на Куп'янськ, і, і у нас там не було стабпункту, там ми просто в лісі працювали на землі, в машинах на землі. Через там два місяці ми, в-, ми змогли розвернутися в гаражі. Просто був гараж, там були дві, дві койки, і надавали мінімум, ну, мінімальний об'єм, який могли там надати. Але так багато пам'ятаю хлопців, які, з якими я там на полігоні ми навчались, але, на жаль, багато з них дуже пройшло через ці наші точки евакуації, коли вже ми були в бойових діях. Ну, це було для мене тоді якраз початок моєї практичної роботи в, в нашій в медроті. Ну, для мене особисто, за себе можу сказати, як для анестезіолога, е, до, обмін досвідом з іншими е, анестезіологами, які там працюють, мені допоміг опанувати деякі види анестезії, яких я е, ще не робив раніше. Тому що я, я вже говорив, я тільки там після навчання, я не встиг навіть попрацювати, але ну, в нашій справі, я вважаю, треба постійно чомусь навчатись, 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 навіть якщо ти вже <laughs> офіційно навчання закінчено, але все одно е, в процесі практики треба себе е, апгрейдити.
Ти кинув камінь, щоб збудити тишу, і кола пішли по моїй спині. Ти розбудив щось набагато більше, ніж просто спокій у глибині.
Чи вдається взагалі от там поспати, відпочити, чи вистачає на це часу, чи
Угу. Зараз е, у нас в, виходить працювати е, в злагодженні з іншими медичними підрозділами суміжних бригад. Тому е, це є великим плюсом, на мою думку, і я вважаю, що це е, об'єктивно плюс, тому, е, тому що ми можемо друг, е, один одного підміняти, е, страхувати можемо. Плюс, е, якщо заступає на чергування там не один лікар, як я, анестезіолог, а ще, наприклад, двоє-троє людей, тому ми можемо розділитись, ми можемо одночасно більше хлопців лікувати, надавати допомогу.
Чорна вода, холодні хвилі тягнуть на дно тебе без сили. Мій тихий шепіт твоя згуба
Робота, вона по ночах зазвичай, тому вдень майже всі відпочивають, готуються до наступної ночі, а яка вона буде, ніхто не знає. Тому ми постійно готові працювати вночі. Якщо вночі у нас спокійне, більш-менш спокійне чергування, то можна і вночі відпочити. Все, друже, убирай. Убирай.
Я оброблював.
Добре. Все, супер.
Хочу оцей час, який я тут, тому що я виконую свій громадський обов'язок, я так впевнений в цьому, що я зробив правильне рішення. І ось цей час, поки я тут, поки ми <clears throat> боремось з ворогом, хочу максимально для себе корисним зробити.
Немає світла, немає неба, лише мій спокій.
Спина ціла? Ціла, так.
Можеш розказати трішечки буквально про от цю ніч, яку ми бачимо на відео, яке ти зазняв для нас?
Угу. Перші дві доби чергування були спокійні. Відео я не знімав, тому що у нас не було е, серйозних поранених там, слава Богу. Ось. Але на третю добу вже е, стали привозити більш важких поранених. Я вирішив, ну, як зазвичай ми це робимо вдень, ми відпочиваємо, займаємося своїми справами, е, їсти туди привозять, тобто ми повечеряли, попили каву та були готові е, до того, що будемо працювати. Я підготував камеру, пам'ятаю, і очікували ми на перших поранених, тому там є кадри, де в приймальному ми проводимо первинне сортування.
Все нормально.
Щас, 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 ліво.
Да, да, ну, є поранення біля паху, треба зробити.
Я пам'ятаю вже в операційній, як ми працювали, але там, слава Богу, не було пошкоджено судин. Тобто там було пошкоджено м'язово, шкірно-м'язовий дефект великий, але до глибоких судин не дійшло. Тобто там взагалі не було, не було там чому кровити сильно. Хірург, я пам'ятаю, що прибрав вже обгорівші частини, так, він різав ножицями, а пацієнт поранений спав, тому що я йому трошки дав знеболення, щоб можна було нормально провести подібне втручання. Але тут, по суті, втручання більш просте, полягає в тому, щоб прибрати брудне все, тому що це інфекція в першу чергу. Це треба прибрати, обробити і відправляти далі.
В цей період як було, розкажи, будь ласка, як ти сортував людей?
В цей період, ну, завезли, пам'ятаю, одного лежачого, там була е, травма руки е, вогнепальна.
<clears throat> Я вирішив, що буду робити регіонарну анестезію, підійшов хірург, ми з ним поговорили, я сказав, що в цілому стабільний пацієнт, але треба... Ну, він сказав, я буду тут, наприклад, дивитись, мені треба знеболення. Я сказав, добре, ми переміщуємось в операційну, там я попрацюю і вас покличу. Ну, так, в принципі, і було. Знеболення провели, хлопчина заснув, я його трошки там усипив, щоб він спокійно відпочив, поки за цей час, поки йому надають допомогу. В принципі, прийшли хірурги і зробили теж свою справу, подивились, там, там було поранення судин, вен, якщо не помиляюсь, і судинний хірург наклав туди свої лігатури, щоб кровотечу зупинити. Все, все пройшло максимально спокійно. Хлопчина поспав півтори години, напевно. Ми спокійно познаходились поруч, послідкували за нашими моніторами, і він потім в сидячому вигляді відправився далі на наступний етап евакуації. Ну, так от у нас і проходить.
Третій був, наскільки я пам'ятаю, з чимось дуже страшним на обличчі.
То голова була там.
На голові, да?
Угу.
Можеш от розказати за цей епізод, що це було і як часто тобі таке трапляється?
Ну, таке я ще не бачив такого, напевно, щоб... Там була контамінація е, лічинками мух, тобто опаришами. І це було через те, що на вулиці зараз спекотно, а поранення було в голову. І були уламки там в касці, ну і в голові теж там, ну, воно пробило каску, в общем, каску не знімали, тобто обробити немає можливості. Людина знаходиться на позиціях там півтори доби, за цей всей час вже сідають мухи, закладають свої ці лічинки, але людина з цим нічого не може зробити, тому що немає можливості нормально надати допомогу. Ну, банально треба евакуюватись, щоб щось зробити. Тому пройшов, пройшло більше, більше доби, і е, чоловік був в свідомості, але він вже був виснажений достатньо. І вже був е, специфічний цей запах е, інфікованих ран. Ми його прямо в приймальному на столі е, почали, ну, зрізали всі, весь одяг з нього, і знімали каску.
Так, зняли ту каску, і там просто, я не знаю, скільки тисячі там оцих, декілька тисяч цих хробаків там було. І, звісно, людину ми максимально швидко е, знеболили і погрузили в анестезію. Більше години тільки вичищали ці всі, цю рану. Ну, хлопець вже спав, він був, він був стабільний, але вже з таким пораненням він мав їхати на штучній вентиляції легень, і в реанімобілем його потім евакуювали. Провели там інтубацію трахеї, антибіотикотерапію зробили.
Як ти свою менталочку от бережеш? Чим?
Ну ось так і бережу, займаюся спортом, тому що трохи засидівся вже. Спорт реально мені допомагає. Ну, я взагалі займався їм все життя, а тут він мені допомагає скинути лишню напругу, тримає розум в тонусі.
А чим займаєшся?
Чим займаюся? Ну, зараз у нас тут є можливість кілька разів на тиждень пограти в футбол, наприклад, коли не на чергуванні. Тут збираються місцеві, там люди і З С У хлопці приходять, то ми граємо.
Чорна вода, холодні хвилі тягнуть
Невже? Ну, так, через тиждень, за тиждень, орієнтовно.
І що, які плани на відпустку?
Та там хочу побачити, у мене є, ну, дитина хресниця, то я з нею хочу провести час, там з кумом на рибалку піти.
Скільки дитині?
Сім років вже. Вже другий клас ходить. <laughs> Оце, блін.
Отак от, друзі. Коли медики сумують, всі радіють. Але медики не сумують, тому що тут що? Тому що тут чотири гола <laughs> за три хвилини.
<laughs>